Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як я буду замариновувати е, стегенця і крилишка, і буду їх класти у морозилку. Для маринування я купила ось таку приправу. Смачна курка та крильця. Ну, ось так я вимішала вже все. Ну, сюди додала сіль і додала приправу. Зараз це все гарненько я. Зараз я гарненько кожен кусочок натру, але для того, щоб краще замариновувалося, я беру ножика і проштрихую кожен ось такий кусочок. Закладаю я в морозилку на двадцять чотири години приблизно. Можна і на більше, тому що цей рецепт, знаєте, він такий більш підходить для того, що якщо тобі треба раз, два запекти, то вже в тебе є готовий стегна. Тут погано видно, ось так. І ось так натираємо кожне-кожне стегенечко ретельно. Ну, ось так натираємо кожне стегенечко, щоб воно гарно промаринувалося. Просолилося гарно.
Ну, у нас ось така мисочка стегенців виходить із крильцями. Все, що в мене залишається в мисочці, я висипаю ось так сюди. Ну, а далі я беру харчову плівку і ось так беру наше крилишко і гарненько обматую харчовою плівочкою, щоб ніде нічого не виглядало, не попадав ніякий туди воздух, лишнє повітря. Гарнесенько обматую. І так буду обматувати кожен, кожен кусочок нашого м'яса. Ну, ось так, друзі, я вже запакувала своє м'ясо, показую вам. Ось такий гарний оранжевий колір має, тому що у цій приправі є куркума. Ось такий простий, але смачний рецепт. Вам, друзі, всім бажаю гарного вечора і мирної ночі. Всім па-па-па-па! Кому подобається наш канал, заходимо, підписуємося, ставимо пальчики догори.